Всім доброго вечора. З Новим роком двадцять четвертим, міцного здоров'я всім і удачі. Знову ж таки, перетоплюю віск. Зараз тихенько, спокійно. двадцятилітрова каструлька. Вогонь плавненький, тихенько кипить. Відро двадцятилітрове, в яке будемо цідити, переціджуємо через нержавійку. Хоч тут вже цідити просто нічого не треба. Попереднє відео було, як багато всякої чорноти спливало. А вощину хочу зробити з свого воска. Надіюся на, на те, що дубовики зроблять мені з мого воска. Пообіцяли, значить зроблять. І далі буду дивитися, що з того вийде. Перемоги Україні, мирного неба українцям, бджолярам міцного здоров'я, успіхів і удачі. Хорошої зимівлі вам, шановні.